Біля одного з найвідоміших харківських пам'ятників нині працюють комунальники. Серед них і пан Сергій. Він саме оглядає автовишку, якій вже незабаром знайдеться робота. Чоловік каже, за кермом такої машини сидить уже понад двадцять років. Тож упевнений, сьогодні, як і завжди, свою роботу виконає бездоганно.
Мені вже не складно, за скільки років не складно. Е, Ну, працюємо, не нарушаємо, е, виставляємо знаки по техніці безпеці, все нормально. Безпечно, треба не нарушати, техніка безпеки, знаки, пояса, все треба контролювати.
Автовишка, якою керує пан Сергій, потрібна, аби доправити фахівців із навичками роботи на висоті до самої вершини пам'ятника засновникам Харкова на честь трьохсот п'ятдесятиріччя міста, який самі городяни називають пам'ятником козаку Харьку. Скульптура була встановлена тут, на розі проспекту Науки, ще в серпні дві тисячі четвертого і майже двадцять років слугувала прикрасою мегаполісу. Аж поки не прийшов ворог. На початку широкомасштабного вторгнення комунальники пліч-опліч з волонтерами обклали монумент мішками з піском та затіняючою сіткою, аби вберегти його під час обстрілів. І з того часу минуло понад три роки, однак небезпека пошкодження пам'ятника не зникла. Тож нині фахівці ка пе «Харківспецбуд» у тандемі з працівниками ес ка пе «Харківзеленбуд» взялися за накладання ще одного шару захисного покриття.
Сонце та вітер зробили своє діло, і захисна сітка вже е, пошкоджена. Тому для безпеки та е, зовнішнього вигляду було прийнято рішення обновити захисну сітку. За допомогою наших колег з комунальних підприємств та наших робітників ми зробимо накриття цього пам'ятнику поверх пошкодженого покриття новим, яке повинно прослужити ще більше року. Дуже сподіваємося, що до кінця робочого дня ми закінчимо.
Бронзова композиція вершника має вагу дванадцять тонн, у висоту ж вона досягає більше семи метрів. Такі масштаби вражають, але в той же час додають комунальникам і складнощів.
На даному пам'ятнику складнощі в тому, що пам'ятник занадто широкий і за один раз е, сітку ми не замінимо. Два рази прийдеться переставляти транспорт.
Додаткова оболонка стане щитом для першого шару покриття та самого монумента від дощу, вітру, сонця і уламків російських снарядів. До речі, у місті це не єдиний об'єкт під захистом. Є ще низка пам'ятників, які чекають на завершення війни, надійно схованими від ворожого свавілля.
Ми Зовсім недавно зробили таке, таке ж оновлення на пам'ятнику Нікі на е, площі Конституції. У нас ще є таке покриття пам'ятнику Тараса Шевченка. По мірі зносу покриття плануємо його обновляти.
І хоча нині пам'ятники залишаються під захисними укриттями, комунальники сподіваються, невдовзі настане день, коли загроза обстрілів зникне, і харків'яни знову зможуть милуватися монументами у всій їх красі. Ольга Трачук, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.